В Бабиному Яру, де так знов таки радянська пропаганда казала, що українські націоналісти знищувати допомагали гітлерівцям євреїв, так, і дізнаюсь, як багато було там вбито українських націоналістів. Тобто, або українські націоналісти знищували в Бабиному Яру українських же націоналістів, або це взагалі все фейк. Олена Телига, письменниця, так, її чоловік і багато інших націоналістів, чиї імена мені вже невідомі, були знищені так само гітлерівцями в цьому Бабиному Яру. І більше того, як я зараз розумію, можливо, я помиляюсь, ви мене зараз виправите, більше того, я вважаю, чим більше я про це дізнаюсь, що це взагалі була російська ФСБшна спецоперація по створенню в Україні під час Януковича це почалося, меморіалу Бабин Яр саме з таким укліном проти українським, антиукраїнським. Там оцей Фрідман, потім ще один той, що вкрав в нашому метро, забула, як його, з Харкова, він такий російсько-український олігарх, інші кремльовські олігархи стали такими спонсорами, які створювали цей меморіал Бабин Яр, і там все йшло до того, що якби цей план втілився, ну, наприкінці кінців, так, то оця теза про те, що українські націоналісти, вони ж тождественно, знак равно, антисеміти, він би так би і укріпився. У мене така є думка. А можливо, ви маєте іншу, я б хотіла почути. Про Бабин Яр взагалі і про націоналістів щодо Бабиного Яру.
Зрозуміло. Ну, безумовно, Бабин Яр – це дуже трагічна сторінка нашої історії, передусім пов'язана з масовим вбивством євреїв з усієї України, передусім з Києва. І ініціатива тут, звісно, була нацистів, які вже почали остаточно вирішувати єврейське питання, фізично знищуючи їх. Тобто оцей Холокост саме розгортався, зокрема, на території України. Щодо участі українських націоналістів, то не можна заперечувати цієї участі. Були. Інша справа, наскільки їх було багато і наскільки вони були самостійні в своїх діях? Я думаю, ні. Вони діяли так, як їм наказували нацисти. От. І щодо таких войовничих антисемітів, які знищували євреїв, які брали участь у нацистських злочинах, то вони були в усіх окупованих країнах нацистської Німеччини. В Польщі, у Франції, в Югославії, в Угорщині. До речі, ось цікавий момент, це пов'язано з Ужгородом, бо, скажімо, Ужгород і Чернівці були окуповані, відповідно, під час Другої світової війни, Ужгород Угорщиною, Чернівці Румунією. Так от, чернівецький мер особисто зумів врятувати кілька сотень, а може тисяч євреїв. Ужгородський мер, угорець, навпаки, був передовиком в нищенні євреїв, в тому, що їх спрямовувати в табори смерті. Справа в тому, що в міжвоєнний час в тому ж Ужгороді не менше третини населення були євреї. І їх просто не стало. Якщо хто бував в Ужгороді, там є чудова будівля синагоги, в якій зараз обласна філармонія. Так от, претендентів на те, щоб повернути цей будинок, практично, ну, немає чисельної єврейської громади, на відміну того, що було в міжвоєнний час. Так от, повертаючись до вашого питання, тут я ще раз хочу підкреслити, що не варто закривати очі на злочини геноциду, на українців, які були теж залучені до Холокосту, але участь українців була не більшою, не меншою, ніж інших європейських представників інших європейських народів. Але саме завдяки російській пропаганді, російським наративам, які розповсюджені в Ізраїлі і досі, існує така думка, що от саме українці це такі зоологічні антисеміти.
Досі.
Ну, вибачте, в порівнянні з навіть сусідніми країнами, Я якось здивувався в Польщі, ну, раніше була доволі антисемітська країна. Я питав, а як зараз у вас антисемітизм є? Є. Так я кажу, у вас же євреїв вже майже немає. Зі мною погодилися, євреїв немає, а антисемітизм є. От. І якісь ще кілька років тому були дослідження опубліковані ставлення до євреїв в різних європейських країнах. Так от, в Україні один з найкращих показників. Ну, про який антисемітизм можна казати в країні, де президентом обраний етнічний єврей? Причому обраний абсолютною більшістю людей. Да? Тобто, безумовно, в маргінесі це присутнє. Але от той самий маргінес, він не впливає принципово на суспільне життя. І про це свідчать, скажімо, вибори на парламентські, де оці партії, ну, звісно, що ніхто не буде проголошувати прямо антисемітські гасла, але тим не менш щось там можна відчувати в деяких політичних силах. Але оці, умовно кажучи, праворадикальні сили в нас не отримують присутності у парламенті. Єдиний випадок, коли була партія «Свобода» в Верховній Раді, але дехто каже, що цей проект був теж, ну, я не хочу сказати, що напряму, але якось використаний Росією, використаний Януковичем для того, щоб показувати, які є негативні представники в українському парламенті. Тобто, я ж підкреслюю, що будь-які узагальнення стосовно українського антисемітизму, вони позбавлені реального підґрунтя.
Пане Ігоре, все ж таки хочу більше дізнатися ще про Бабин Яр. Ці поліцаї, які були з кола українців антисемітами і виконували накази гітлерівців, це зрозуміло. Але була знищена в Бабиному Яру велика кількість націоналістів. Розкажіть про це трошки докладніше.
Так, звісно.
Як так? Виявляється, що і там деякі націоналісти примкнули до гітлерівців і чомусь націоналістів знищували. Тобто тоді вже під час трагедії в Бабиному Яру націоналісти українські були ворогами гітлерівців, так же ж чи ні? Якщо їх знищували?
Безумовно, ну, дійсно, взаємини, причому я вже казав про різні політичні спрямування українського національного руху, і ось ви згадували Олену Телегу, то вона якраз належала до кола ОУН-М, тобто українських націоналістів-мельниківців, які від початку окупації більш-менш лояльно співпрацювали з окупаційною владою. Тобто були, скажімо так, явними колаборантами, на відміну від ОУН Б або ОУН революційної, яка з часом просто збройну боротьбу з нацистами почала. От. Але навіть така поміркованість, вона не задовольняла окупаційну владу. І їх так само, ну, принаймні, певну частину цих українських націоналістів репресовували, в тому числі і Олену Телегу з чоловіком, і багатьох інших заарештували і розстріляли в тому саме Бабиному Яру. Звісно, якщо...
Яка була причина? Що вони їм, так сказати, так би мовити, в чому звинувачувала гітлерівська влада?
Ну, я так думаю, що йдеться про занадто велике бажання саме українськості в діях окупантів. Я вже казав, і ми з вами на цьому погодилися, що Україна не була потрібна нацистській Німеччині. І будь-які кроки, скажімо, більш сміливі, більш активні, вони сприймалися ворожо, і носії таких дій також підлягали знищенню. Тобто тут
Тобто всі українські самостійники були ворогами і з точки зору гітлерівської влади, та і з точки зору радянської влади.
так.
Це так узагальнити, якщо це можливо. Хоча кожне узагальнення, воно трохи, трохи хибне.
Ні, ну, в кожному конкретному випадку були конкретні свої причини. В даному разі, ну, не будемо поглиблюватися, але якщо узагальнити, то так.